Аж досі ти нам допоміг, це не заслуги наші, що маємо молитви ті і зібрання прекрасні.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Разом з вами сьогодні хотів би читати місце, яке записане в книзі Ісуса Навина, шостий розділ з першого по двадцятий вірш. Добре відома для всіх історія, коли ізраїльський народ стояв перед Єрихоном і мав здобути це місто, і Бог дав повеління, накази, як вони мають здобути це місто, яким чином стіни Єрихону мають впасти. І ми знаємо, що вони мали обійти сім днів навколо Єрихону, обходити шість днів по одному разу, сьомого дня сім разів. При цьому священники мали нести ковчега Господнього перед військом, обходячи місто. Семеро священників мали нести сурми. І на сьомий день священники мали засурмити, а весь народ, який був з ними, всі воїни мали гучним голосом закричати. І Господь обіцяв, що стіни Єрихону вони впадуть назовні, і воїни зможуть війти в місто і здобути його. І зробити все, що в місті закляттям, крім певних речей, які мали віддати до скарбниці Господнього дому. І ось ми знаємо, що відбулося в цій історії. Я хотів би провести просто паралелі деякі з нашим часом, те, що відбувається сьогодні з нами, певні обставини в Україні, ми знаємо, йде війна. І так само, як ізраїльський народ, ми сьогодні перебуваємо у стані війни. І ворог, він в рази переважає нас своєю силою, своєю зброєю. І ми знаємо, що якби не Господь, який нас захищав і боронив, ми б самі не змогли протистояти такому ворогу. Без Божого втручання ми знаємо, що ми не були б зараз тут, де є. Господь ненавидить беззаконство і всяке безчинство, несправедливість, і тому ми певні, що Він воює на нашому боці. Він захищає народ України. Біля Єрихону Бог мав план здобуття цього міста, Він мав план перемоги над ворогом. І перемога була дана саме ним, народ лише повинен був виконати його вказівки, його задум. В цій історії можна виділити три категорії людей. Перша – це священники, які мали нести ковчега Господнього і сім сурем. Друге – це воїни, тобто боєздатні люди, які мали здобувати це місто. І третє – це народ, який залишився у таборі, тобто це не боєздатні, це були жінки, діти, можливо, старці.
І ось саме цікаво те, що Бог повелів священникам, які несли сурми, засурмити лише на сьомий день, коли вони будуть обходити сім разів навколо міста. Але священники з першого дня почали сурмити в сурми. Запитання виникає, чому вони це зробили? І, на мою думку, їхнє серце, воно горіло для Господа. Обходячи вороже місто навколо, вони не могли просто мовчати, несучи сурми, які мали звіщати про тріумф їхнього Бога, про його могутність і про його силу. І тому вони сурмили з першого дня. І це було нагадуванням для ізраїльського воїнства про те, що Бог з ними і Бог дасть їм обіцяну перемогу. Військо, яке обходило це місто, шість днів вони мали обходити, сім днів мали обходити в тиші, в мовчанні, не видаючи жодного звуку, жодного слова. Про що вони думали, коли обходили? Які думки, які почуття, які емоції їх переповняли, їхнє серце, їхню душу. І, певно, вони молилися і просили Бога допомоги. Певно, що вони смирялися перед Богом, розуміючи, наскільки вони слабкі перед цим сильним, нездоланним містом. І в той же час Бог обіцяв їм перемогу. І вони вірили і покладались на нього, що він звершить це. І люди в таборі, які були на певній відстані від Єрихону, спостерігали за всім тим. Що робили вони? Певно, теж молилися і просили Божої допомоги. Певно, вони готували їсти для воїнів, які мали повернутися, адже манна перестала падати з неба, і тепер вони самі мали забезпечувати весь народ. Для воїнів, наскільки б нелогічним здавався їм Божий план здобуття цього міста, Божий план перемоги, обходити шість днів по одному разу, а на сьомий день сім разів, в тиші, в мовчанні, а потім, почувши голос сурми, вони мали гучним голосом закричати, і стіни міста мали впасти. Мабуть, це було незрозуміло, нелогічно для них, але все ж таки вони повністю довірились Богові і були слухняні його вказівкам. В тиші своїх сердець вони чекали його звершення. Сьогодні ми маємо так само, як і ці воїни, звершувати свою працю, як священнослужителі, які несли ось ті сурми і ковчег. Ми маємо не переставати сурмити про тріумф нашого Бога і про майбутню перемогу, яку Він дасть для нашого народу. Ми маємо підтримувати наших воїнів молитвою, матеріально, будь-якими можливими для нас способами. Ще одна річ, про яку варто згадати, це сурма. Сурма, яка звучала впродовж семи днів для жителів Єрихону, вона їм нагадувала про те, що має звершитись над їхнім містом, про тріумф великого ізраїльського Бога.
Вони мали час на вирішення своїх відносин з Богом, але нічого не зробили. Врятувалась лише Рахав і її дім, дім її батька. Сьогодні так само люди в очікуванні того, що буде звершуватись. Апостол Павло говорить, що в останні дні ми почуємо, кожна людина почує звук сурми. В післанні апостола Павла до Коринтян, в п'ятнадцятому першому післанні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий вірші записано: «Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо та всі перемінимось раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось». п'ятдесят сьомий вірш. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Бог дасть нам перемогу через свого Сина Ісуса Христа. Нам потрібно лише повністю довіритись Йому і покладатись на Нього. В свій час Бог звершить свій задум і дасть нам перемогу, бо Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Тож нехай Боже ім'я буде благословене. Йому слава. Амінь.